Оці всі історії, такі інсинуації, що хлопці на блокпосту номер 10 пили, ну, я вам хочу довести, що це все неправда. Все, що пишеться в пресі, це не більше, ніж вигадки військових прокурорів, ще щось, яким треба залатати своє заднє місце. Не пили там хлопці, не могли там просто так з'явитися.
А ви розкажіть, будь ласка, як було детальніше.
Ну, тобто, дивіться, яка історія.
Коротко.
Ми практично, коли зайшли в Донецьку область, ми встановили 10 блокпостів. Цей 10-й блокпост був єдиний, встановлений на території Волноваського району. Він знаходився на відстані від базового табору, а ми були в Новоукраїнці, десь більше ніж на 50-кілометровій відстані. Тобто прикривати його чи артилерією, чи надавати мобільну допомогу ми навіть фізично не могли. Встановлювався він за дуже важких умов, оскільки там мирне населення мало жорсткі антивоєнні настрої. Я навіть їх не назву сепаратистами, тому що нам за 2 дні до того прийшлося вести переговори. На ті переговори приїхав заступник голови Волноваської райадміністрації, на ті переговори приїхали активісти громадських організацій, приїхали помічники народних депутатів того району безпосередньо. Ми практично вдвох з майором поїхали з тою ініціативною групою в Волноваську райадміністрацію, і при мені заступник райадміністрації телефонував в Міноборони, телефонував в штаб АТО з проханням: заберіть звідти той блокпост. Не треба накаляти ситуацію, тому що проїжджаючі люди банально зупинялись на машинах і підключалися до мітингу, до страйку і так далі. Солдати, які тримали, то блокпостом не можна сказати, пост, зброї не здавали, техніки не кидали, нікуди не забирались. Сказали їм чітко, що ми по вас стріляти не будемо, але в випадку, якщо будуть зазіхання забирати зброю, ми будемо в будь-якому випадку відкривати вогонь, тому що ми маємо свій там характер і так далі. На що було прийнято рішення, громада нас почула, дати добу для вирішення тої ситуації, тому що є якийсь там певний час, просто так рішення не може прийняти. І наш командир Яцьків вверх доповів, що є проблема, є проблема, щоб окопати його, є проблема з людьми. Ну, нема ж проблеми змістити там чи кілометр туди, чи кілометр сюди. Ну, просять люди, треба ж дослухатися, це ж так само українські громадяни. Це були явно не сепаратисти. Ну, мають вони на антивоєнні настрої. Ну, налякала їх та кількість людей зі зброєю. Ще досить велику негативну ситуацію, ну, на мою думку, це моя особиста думка, я тут за всіх не буду розписуватись. Практично зіграв правий сектор, який зброєю розмахував де треба і не треба. Люди в кінці почали чітко розуміти, що це українська армія, це наша, їй можна довіряти. І це незрозуміло хто. Того, що я не знаю правий сектор, коли він почав, щоб це було законне там воєнізоване формування. Пізніше там йому надали якийсь статус, ще щось, але людей він перелякав оцими своїми виходками, що мені можна носити маски і махати зброєю, ну, до жаху. Я думаю, що він величезну негативну роль зіграв в початку цих дій. І практично те мирне населення нам би допомагало.
Як наслідок, так вже потім все і було. Вони нам і координували вогонь, тому що розвідка наша була ніяка. Тобто ж виходить, що сепаратистам мирне населення може допомагати, бо в них є переконання, а з боку України воно не може бути. Ну як це? Треба просто працювати з людьми, бо це такі самі громадяни нашої держави. Якщо ми говоримо, що ми захищаємо Україну, так а чого не працювати зі своїми громадянами? Величезне запитання. У нас, як до військових, до міліції, до СБУ, на яких би, напевно, мала би була покладена ця робота. Якщо можна там ініціювати, формувати якісь фонди, а чого ті фонди не можуть працювати в Донецькій, Луганській областях? Чого не вибирати активістів? Чого з ними не вести співпрацю? Зброєю вести мову дуже тяжко. Навіть ті люди, які, ну, досі були б за нас, вони дивляться, почекай, а чого ти зі мною говориш з автоматом? Я думаю, що ми якби на самому початку просто спілкувалися з тими людьми, ми би левину долю питань вирішили б в переговорах за столом, а не з автоматом. А простріл того блокпоста — це вийшла така велика показуха, тому що, щоб підтримати тих бійців, солдатів, виїхав тоді на блокпост і зараз має дуже тяжке поранення начальник штабу бригади. Ну, явно він не приїхав не відпочити і не побухати з ними. Виїхав начальник штабу дивізіону першого артилерійського. Тобто це такі люди, які апріорі не можуть бути ні на передовій, ні на блокпостах. Але нічого, шапка з них не впала, приїхали хлопців підтримати, допомогти і так далі. А розстріл цього блокпоста — це величезна інсценуація. Тому що хлопці в середньому вистрілили по три рожка патронів, кинули купу гранат, підбили автомобіль інкасаторський, який вже пізніше, тільки через 2,5 години прилетіли вертольоти, коли взривався боєкомплект, подумали, що йде бій, і почали розстрілювати те місце, то ще нам повезло, що ще ми не попали під той обстріл, був тільки один поранений спецпризначенець, який був разом з нами. Нам просто сильно повезло. І хлопці реально герої. Їх стягнули докупи. У них сама страшна історія була, коли забрали зброю і 30 поранених кинули в полі. Тобто ця картинка, коли лежать солдати в полі і в одну сторону вони не тікали, вони це їх бандити стягували, відбирали зброю і показово їм розказували історію про героїв з георгіївськими стрічками, що вони там большие защитники своєї землі. Були дуже гарно укомплектовані спецпризначенці. Було дуже багато різного виду там гранатометів, снайперських гвинтівок. Тобто це нам такий подарунок схожий, як оцей Іловайський котел 24 серпня нам Росія готувала показово. Це дуже показово нам готували блокпост, аби деморалізувати українську армію і дестабілізувати ситуацію. Це така була дуже чітко підготовлена провокація. І тут судити хлопців, які опинились там, ну просто не можна. Тому що я бачив сім чоловік, які встигли втекти і повернулися на блокпост абсолютно тверезі. Він що, за годину витверезився?
Можуть дати свідчення лікарі Волновашської лікарні, які допомагали нам рятувати хлопців, які практично казали: ребятки, ну это ж точно такие же наши граждане, это же наши дети, оставьте, что вы их забираете. Ми практично за 2 доби всіх поранених відевакуювали, аби, ну, не залишити, щоб були якісь можливості для подальших провокацій, тому що була тоді небезпека, що могли би знову таки бандити продовжувати розправу тільки вже в райлікарні. Тобто, щоб цього уникнути, ми їх дуже швидко тоді евакуювали. Тобто з героїв не треба робити якихось не тих, ким вони там були. Вони практично собою захистили весь той край. Волноваха і на сьогоднішній день залишається наша. І коли на початку там дійсно було досить багато якихось сепаратистських настроїв, то навіть зараз, я думаю, їх набагато там менше. І не просто так ми з тими людьми спілкувалися, ви, напевно, ж бачили всі відео, яке було десь через 7 чи 9 днів, коли мер міста Волноваха на чолі з цілою свитою активістів попросив вибачення перед армією і сказав, що це наша біда і трагедія, і ми не знаємо, хто це зробив, яка це була сволота, що це все наробила там. На мою думку, є дві фамілії, але я не можу судити, бо суд має бути кінцевою інстанцією. Коли проводилось розслідування по Волновасі, ну, то мене незручно було запитувати, що там було. І тому мене, я вам довожу до відома, ніхто не питав. Я там був до того і був практично за годину після трагедії, яка вже там сталася, в першій групі, ми самі перші приїхали на допомогу, практично тому блокпосту. Допомагати вже там було нічому, але всю подальшу ситуацію і всі подальші там 2 дні я знаю від А до Я. То люди, які приїхали, вони розпитали детально, що було, вони поцікавились, що було, але незручних людей вони не запитували. Все.